Всім мої вітанечка сьогодні. До обіду ми з'їздили в супермаркет, купили гарних продуктів, червоної рибки, яку сьогодні ввечері запечемо у печі. А зараз ми вирішили побувати ще на природі. І от ми приїхали в національний парк Естеле Коневезі. Тобто Південне Коневезі. Як завжди є карта. Ми приїхали з Коопі усюди Лаута Рампі і зупинилися тут на цій парковці. Оце парковка Калая і ми хочемо обійти тут озеро. Ну, побачимо, як буде. Калаян Кірус. 4,6 км. Туди ми подорожуємо. Держите собаку на палатке. Dogs must be kept on a lead. elite. Vuori Kalaya. Kitu Lampi. Лайн-хаус є одну вас. Он друє і за ніяких людей. Gran Salis National Park Різька каміння, валуни. Але дорога широка, багато людей проходить. Тут пахне якимись грибами, але не бачу ні одного їстівного. Хоча ми зустріли чоловіка, який йшов з корзинкою і там було кілька, кілька грибів. Але ми вже чотири дні підряд їмо гриби. Сьогодні буде риба. Навкруги цього озера ми збираємося зробити нашу прогулянку. Ми вже пройшли один кілометр десь. Людей багатенько, багато дітьми. Хтось повкидав у воду дерева, чи може самі попадали. Навкруги є отакий стек, така, така доріжка в Орі Калаян Лампі. Це ти лягушку демонструєш, щоб мені був звук чи б'язне. Ми йдемо жовтою стежкою скрізь. Є помітки на деревах. Переду знову валуни якась піділля дерев'яна. Будиночок зачинений на замок, але двері поруч можна відкрити. Тут якісь дошки, папери, якась драбинка. Дуже похоже на опеньки. Опеньки це у <смірки> Фінляндії не гриби. Якщо білих повне, не знаєш, куди їх діти. От я не зможу знімати і балансирувати, і наверх іти все разом. Тому вибираємо тільки одне і йдемо наверх. Can you hear the rustle of the ancient aspens? You are surrounded by 140 years old whispering aspens. А не чую ніяких ос, але є тут дуже старі оси, 140 років живуть вони вже у цьому лісі і десь у них є тут свої гніздечка. Каміння дерево поруч. Незрозуміло, хто кого підтримує. Драматика лісу. Дитике коріннякство. в Орі 600 метрів. І там має бути Така оглядова площадка. Я вже дуже втомилася. Така типова фінська випічка. Вержана така кісточка і різні начинки. Супермаркет воно коштує десь 50 центів. На ринку у пекаря десь 1 євро, 1 євро, 1 євро 10. Незрозуміло, що там всередині. Як рисова каша якась. Дуже гарний вигляд на озеро зверху, але тільки його частина видна. Keep away from the ед. Тримайтесь подальше від краю. Той самий край. Кого треба триматися надалі? Той самий сорт чорниці, на які ще є ягоди і в якого червоне листя. Така мілка, що не хочеться вже нічого збирати. Ці скелі цікаві, різнокольорові. Таке враження, що хтось кинув велику глибу, а вона розкололася, коли падала. А там дивіться величезна така. Historical view. Kalayanvory Hill was already a well known scenic spot in the 1800s when hikers used the Koski Visa Rage, currently known as Tur Miala, as a base. Many famous cultural figures, including the poet. Eino, laino in kompoza, to je vokola, vanshaiket in zareja. Саме високий пункт сьогоднішньої прогу... прогулянки 2011 метрів над Рівнім моря. Скамейку хтось залишив, але в складному вигляді. Це мій п'язідстав. це мій, мій вид. Оце мій страшний сун. 960. Save a Hill Landscape. Сходинок. 960 сходинок. До самого низу. Їм не видно ні кінця, не краю. Це зовсім не... Те озеро, навкруги якого ми хотіли пройти, наше ззаді. А зараз ми спустимося і підемо на ліворуч. Але спуститися це ще дуже-дуже багато сховорів. Міша ще є енергія бігти. Привет <рых> Все, я пошла до воды. Life in a forest pond. Tut paper požila è troški taka. Осінь. Верес починає цвісти І тихо. Була ж вітряна погода, а зараз тихо знову. Вийшли ми вже до того озера, де ми починали наше коло. І трошки такої дороги по коріннях, по каміннях. Вона робить всіх такими втомленими, що в мене не тільки ноги заплітаються, а й язик. Ями є. Знову болото. Треба зупинитися і трохи зняти мхи. Де я ще злики побачу в моєму житті? По такій дорозі ми проходимо 2,5 км кілометри годину. Сість тоді блюдні. <плес> да. Дикі кошенки, це не насаджено, це все природа. Українською мовою буде не кошенки, а латаття. Наче вже вивчила, але російська мова ще вилазить. Ну нічого. Яка краса. Сосенки на камінні повиростали. Хтось взяв палатку, і розташувався на ночівлю. Там по берету є знову така захисна хатка і вже звідти таким димком попахує. Може хтось розпалив багаття. Собачуля в них є. Песик. Нарешті ми вийшли з цього лісу і знову тут де починали. Дякую, що були зі мною. З вами була ваша Наташа.